Її звати Кісюнька. <laughs> Це цікава історія, тому що вона, коли прийшла до нас у двір маленьким кошенятком, ну, вона сама прийшла, і ми вирішили, ну, хай залишається, пізніше придумаємо її ім'я. Ну і поки називали її Кісюнька. Ну, ось так уже сім років <laughs> придумуємо її ім'я. Вона вже відкликається, так що нема сенсу просто щось там придумувати.
Катерина згадує вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Тоді у їх будинок влучив російський снаряд. Наступного дня вона з чоловіком та трьома собаками була вимушена приїхати до іншого помешкання. Кішку, яка втекла під час обстрілу, знайти не змогли.
Я дивилась фотографії у волонтерів, там, як вони годують тварин, може десь вона там буде на фотографіях. Але, на жаль, ну, от більше року вона ніде не траплялась. Після того, як був, був підрив Каховської ГЕС, я їздила додому. Ну, було пару днів тиші і вийшло поїхати додому, пошукати її. Але її теж не було. І ніхто її не бачив, там, ну, є люди, які там досі живуть, але ніхто її не бачив. Недавно, це десь тиждень тому, я побачила її фотографію у антонівської волонтерки, яка годує, вона досі там живе і годує там тварин.
Допомогти спіймати кішку погодилася родичка, яка живе у Антонівці, розповідає Катерина.
І наступного ранку я приїхала її забирати. Вона одразу впізнала, ну, тобто не було там ніяких сумнівів, це що, що це наша кішка. Але у неї є ще особливість, у неї така якби шишечка, як зламане було ребро, колись її давно покусали чужі собаки. І ця шишечка на місці, <laughs> тобто кішка наша. Ми її привезли додому, собаки її впізнали одразу наші. Тобто була б це чужа кішка, вони би якось реагували, але ні. Вони її впізнали, всі впізнали, ну, всі щасливі.
Катерина каже, перші три дні після повернення в родину кішка постійно спала та їла.
Не було ніяких у неї там стресів, як кішки бояться. Там. Ні, вона побачила, що свої, і все, і пішла спати. Вона така бойова кішка, її не можна там особливо попестити, але вона так раділа нам, що <laughs> давала себе і на руки взяти, і там погладити. Кішка, яка гуляє сама по собі. Тобто вона приходила додому, коли холодно було, приходила поїсти, але отак цілий день вона на подвір'ї ловила мишей, горобців, там таке гуляла. Тому вона і вижила насправді, тому що було багато мишей після затоплення Каховської.
Поки що кішку не випускають на вулицю, побоюються, що знову загубиться. Прогулянки роблять на повідку, щоб звикла, каже Катерина. Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.